Привіт, мої любі друзі, привіт! Вітання з міста Лева. Попереду у нас свято Водохреща, друга свята вечеря і багато подій. Але Львів – це місто казка, в якому не тільки гарна архітектура і смачна гастрономія, але Львів – це місто, в якому неперевершений калейдоскоп культурних подій. І сьогодні в філармонії імені Мирослава Скорика на колишній вулиці Чайковського, а тепер це вулиця Мирослава Скорика за адресою сім, в неймовірної краси сецесійній будівлі відбувається сьомий фестиваль Бах Контемпорарі. Сьогодні буде лунати музика Баха у виконанні львівської органістки, яка дуже часто приїжджає до Чернівців, Оленочки Мацелюх. А грати на органі і на клавесині буде е, Августа Шишкіна. Нещодавно вона у Чернівцях е, в торгівельному центрі «Депот» давала свій благодійний концерт. Диригувати буде диригент Бурко і, звичайно, Львівський камерний симфонічний оркестр буде приймати в цьому дійстві участь. Іоганн Себастьян Бах. Яку величезну кількість творів цей геніальний метр подарував світу. І кожен період життя Іоганна Себастьяна Баха наповнено новим подихом, новим вайбом, новими творами. І я це дуже добре розумію, тому що кожна людина в кожному періоді свого життя відчуває по-іншому. А талановита людина це робить абсолютно по-своєму. І після кожної якоїсь епохальної події йдуть нові емоції. І геній Іоганна Себастьяна Баха на протязі трьохсот років незмінний. Він чарує. І якби Бах був би нашим сучасником, то він би був би самим-самим-самим видатним музикантом сучасних молодих поколінь в Європі. Адже коли він починав виступати в двадцятирічному віці, будучи простим звичайним хлопцем, але з дуже музикальної родини, з династії музикальної родини, він вже тоді був номер один в барочній Європі. Це все починалося тоді, коли в Європі панувала барочна музика, органна, сакральна. Бах був на декілька кроків попереду усіх. Іоганн Себастьян Бах. На протязі декількох днів ви зможете відвідати у Львові в консерваторії імені Скорика на один концерт. Квитки абсолютно не коштовні, від ста п'ятдесяти до трьохсот п'ятдесяти гривень. Як я кажу, філіжаночка кави і канапка або тістечко – це незрівнянно. І ви зможете доєднатися до цієї краси музики і атмосфери коли ти в колі споріднених душ. Я дуже люблю у Львові відвідувати різні культурні події. Я дуже щаслива, що е, саме багато часу перед Різдвом я подарувала дуже багато любові Львову. На Різдво я була в Чернівцях, на Новий рік я була в Парижі, а на Водохреща знову повернулася до Львова. Світ дуже глобальний. І сьогодні у Львові буде панувати Бах. Усіх запрошую до філармонії імені Мирослава Скорика, до храму музики під чудові звуки геніального, безсмертного Баха. Цей репортаж я веду не з звичної локації з філармонії, а я веду з крамнички, яка мене поцілувала прямо в серце своєю естетикою, своєю красою. Вона знаходиться прямо напроти Домініканського собору на вулиці Федоровича, шістнадцять. Мальвія, іде неймовірна краса українських виробів, ось таких, в якому я зараз, ручної роботи, самих відомих галицьких майстрів, подарує вам чудовий настрій, адже ми перетворюємось в шляхетних панянок. І це просто вкрай необхідно для того, щоб ми себе чудово почували, для того, щоб ми з посмішкою йшли слухати музику Баха, і для того, щоб ми на собі ловили погляди мужчин, які будуть захоплюватись такою красою. З любов'ю до вас, з Федоровича шістнадцять, з крамнички Мальвія, ваша Oksana Demyanishina, натхненна і щаслива в своїй Богом даній країні, в місті Лева. Па-па!